Так, колеги, всім вітання. Приїхав по пшеничку, бо закінчується, набрав 80 мішечків, ціна 7,5. Начну з такого. <laughs> Кому інтересна ціна 7,5. 80 мішечків по 3,5 відра в мішку. Важко, важко, тугувато, тугувато. Сьогодні у нас буде відео за комбікорм, за рецептуру, бо мені пишуть. Пишуть і в лічні, ну, повідомлення, і в Viber. Покажи рецепт який. А у нас рецепт без травяної муки. Самий простенький, самий дешевий, самий такий, ну, ростуть, ростуть, сруть, сруть. Слава Богу, печінка чиста, що нам ще треба? У нас корм для себе, не туди корм для себе, а кролі, точніше, для себе. Ну так, ото таке. <clears throat> Головне, щоб чистенька була, бо дітям десяток будемо держати, ну, можливо, трошки більше, можливо, трошки менше. Нас привела кроличка, покажемо, що там у гніздечку, якщо дасть заглянуть. А там буде видно. Так що, рецептура комбікорма і далі буде, що попало, будемо знімати. <laughs> І показувати. А хто такий іспользує, напишіть рецептуру, хто так само робить, напишіть в коментарях. Будь ласка, не забудьте підписатись. Для вас це мелоч. Раз підписалися і забулися. А мені приємно. Так що ставимо лайкосик і погнали переглядати новеньке відео. Отаку красоту. Загранулірував, змішав усе і додав чуть-чуть водички. Вона така стала, ну, щоб дуже жать, буде порох. Але така твердувата, ви знаєте, і без лишньої муки. Що мені подобається. Це раз моя ловка вийшла. Та трошки більше води дав, так така чувство, що сирувата була. А ця збита гарна гранулка. Питали по рецептурі. Зараз покажу рецептуру. От така в мене рецептура є: кукуруза викреслена. Сказали викинути, я викинув. Ячмінь 20, пшениця 14 кг, соняшник 15, соєва 6, висівки 15, овес 22, ой 25 і премікс 5. Використовую такий ава. Що тут у нас написано? Премікс для молодого. Так, премікс для молодняку кролів з 20-го дня та кролематкам. Такий премікс, де все оці всі лізин, метіонін іде, треонін, тришфосфін, коротше, всяка біліберда. Всього багато, того, щоб нам не ізвісно. Ну, ось так. Показав за корм, показав рецептуру. Так і напишу в заголовку. Рецептура. Хто хоче, зразу подивився. Ось така моя гранулка. Певно, що не можна давати мучку. У мене гранулятор сотка. Не можу знайти на такий гранулятор лійку. У кого моє сюди лійка? Нема ніде лієчки.
Приходиться так засипати. Або само вигнуть, ну ще не знаю просто, куди його туди прикріпити. А лійка йде якось на наш сюди надівається. Просто, мабуть, без лійки. Ну, а їм гранулірую. По корму. Так, за кролів розказав за корм. Корм. Осталось 3 мішка, ава чіки. Чіки ава тут лежить у мене все. <laughs> Все, міста мало і все лежить. Все, пошліте, сходимо до наших суточних бройлерів. Так, і саме головне забув. Сама головна рецептура: немає люцерни. Нема ні люцерни, ні сіна, ні соломи. Ну, там у мене є трошки трав'яний, трави самої накошеної під двором. Але я даю самим кроличкам, які вже повинні перед родами. І все. Бо мене більш немає. Куплять 120 гривень тюк, ніхто його не буде. У мене тих кролів небагато. Суто для себе. Такий самий простенький рецепт показую. Ну, 3 місяці ви самі бачили, яка вага кролів була. В 90 днів. Ну, ось так. Використовуємо без трав'яної муки. Повторю, вага, яка була 3 місяці, 3 кілограми. Які перві були, як мамки отлучені, 3,5 навіть доходило. Ну, ось так, кіло в місяць, можна сказати. Ось такі результати. Я цим довольний, як для себе я довольний. Як на продажу там. Ну, напишіть в коментарях, яка должна бути вага тушки кроля на третій місяць. Все, тепер точно погнали. Так що, самий простенький рецепт, поки працює, должна кроличка привезти на днях. І подивимося, чи вона їх викормить, чи не викормить на цьому кормі. Все, погнали. Так, ну а ці, я не знаю, як їх назвати. Телята. Телячі чи... Як думаєте, яка вага оцих монстрів уже? Люди беруть тушки і кажуть: а-а-а-а-а-а. Куди ми таку груднину будемо дівати? Тут просто, пам'ятаєте, я одлажував. Тут більше, а там сарайчик у мене трошки менший. Ну, вони вже, в принципі, догнали ці, якось ревонули. Тут осталося десь 60 штук. І в тому сараї десь 95. Оце, бачите, з 320, начебто, у нас вийшло. Хай 300. Я вважаю 300. Це у нас осталось. Сьогодні не знаю, який там 65-й день. Ну, треба пересчитати, точно і подивитись.
Ну, я ж кажу, вже ростуть. Тут наче убрав, тут наче опять піднялися. Ну, у нас у день уходить небагато. Від 10 до 20 штучок. Оце, що це теля? Кілограм 7. Я не знаю навіть, скільки його. Ну, важить не будемо. Не хочу я важити. Якщо так пізнішенько зважу. Мой зважу, ну трошки пізніше. Долить води треба, попоратися, бо вже вечір. Що я зробив вентилятором, бачите? Поставив вентилятор, на ніч включаю, щоб дув. На день відкриваю двері, щоб циркулював воздух на ніч, закриваю двері, бо собаки бігають. І щоб не було каплі на потолку конденсату. Бачите, сухо. Вентилятор б'є воздух об потолок і ганяє так по комнаті, циркулює. Отак я ушов від тієї проблеми. Вентилятор там стояв, не було такого ефекту, що просто витягував. Через двері засмоктував, туди витягував через вікно. Ні, конденсат збирався. Так поставив вентилятор. Набагато стало краще. Ну, в уголках мої було. Ось, бачите, цей кусочок. Ось сюди, це уголку. Все. Тут сухо, бо бачите, по потолку воно сухий. Пилюка на ньому. Ось так ми ушли від наших проблем. Ну, навіть може і менше. Десь до 60 штук, я думаю. Не більше це точно. Ну і все. Далі, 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 далі. Що в нас стається, показуємо, розказуємо. Так, а що в нас в цьому кораблі любві? Вентилятор закритий мішковиною. Лежить стартовий корм і тирса в мішку. Тут дві бутилки води пустих. Сюди вже перекинув, вже цей заробив брудер. Насипаний комбікорм і вода. Але я уберу. Получається, тирса сама сирувата і собирався конденсат. Бачите, мокренький. Тирсу беру і щоб просто срали на ленту, як тут. Ну і тут у нас, щось я ще там в мене був виход 270, крикливий ходить. Але я щось дивлюся, в мене тут набагато більше. Десь я просчитався, може навіть більше 300. Щось я десь прогавив. Треба зробити пересчет. Бо я й сам бачу, щось не те. А це откинув туди 170, а щось. Ні, 135 туди откинув, а щось їх тут <laughs> ще більше, ніж там. Зроблю пересчет, покажу. А, зваження проводив.
Так, колеги, і що ви думаєте? Невеличкий у нас заказ. Всього 35 штучок, получилось 130 кілограм. Можна розділити і узнати точно, <laughs> яка середня енергетична нашої тушки. Зробіть це в коментарях, посчитайте за мене і напишіть результат. Ровно 130 кг і пупи, печінка і серце 5 кг 300 грам. Йо-майо-майо. Іду, Міланочка. Так що красота, ляпота. Ну, а ми працюємо і підемо опять до бройлерів. Так, приніс віса. Ну, вже й насрав. Ну, що їх за мода? Так, виходить, є у мене один поганий-поганий мінус. Перестарався я з цим лікарством. Було все-таки раз у день дати його і викинути. Моя проблема, що я цілий день додавав те лікарство у воду. І я цим трошки їм повредив. Начали в мене вони трошки підпоносувати. Ну, вже бачу, все настраюється потихеньку, вже какашки більша половина вже сформованих. Є такі пару штук, які обисратих. На жаль, за мною навіть теж таке стається. Сьогодні у нас закінчиться шостий день. Хто знає, в YouTube є така штучка на каналі Спільнота. Там можна зайти, подивитися таблицю. А в нас сьогодні конець шостого дня. Це должна вага бути 144 грама. І тепер подивимось, чи вони присіли за те, що я дурню зробив, чи ні. Як завжди, хочеш краще, а виходить, як завжди. 140, 130, 138, бачите? Недобор. Следующий. Ну, мені 129. Нема, нема. Я зробив фатальну ошибку. І з цього непорядок. 138. 133, а ну ще секундочку. Осталось менше 4%, добавлю все яркость, бо не видно, що в камеру. Є ось маленьке. 114. Ну, присадив я їх. Сам собі зробив шкоду. 145. Ну, все зачетне, видно, менше попало Байтріла. Так, сам собі навредив, розкрив свій експеримент, на четвертий день їх випустив. Ходять он, де зеленка, то значить він і є. Тут є в зеленці? Нема. О, сам зайшов 138. Бачите? Недобор. Зробив я фатальну ошибку, і з-за цього моя птичка на пару днів, я думаю, присяде це точно. Пару днів не так страшно, якби тільки тепер, щоб минало нас оце все біда. І не дай Боже нікому. Бачите, навіть є 110 грам. 128. Так воно колибається. Ось сюди в зеленці. Експериментний 130. Навіть непогано. Це на своєму кормі. Але ж запоносили, і експеримент у нас закончився. О, це такий наче важкенький був, да? Би не замітив. 144. Бачите, все є. Неприятно, неприятно. Но. Так що будьте обережні. Не хочу пічкати опять у них лікарство, все. 152. Ну, це якийсь отборний попався. Мо самий перший, що вискочив. 151. Це більше все, що самі перві, що з яйця вилізли. Так, 130, бачите? Є разниця, яка мені не подобається. За дурної голови дурний плаче двічі. Робить ошибки двічі. Ще з цієї сторони зважимо. 100, 100, 100, 100. Скільки тебе там? 133. 133. 120, а 131. 138. Ой, ой, крашений. Експериментальний. О, зайшов один 131. Все, свободний. Візьмемо того, що був на моєму кормі. 125. Бачите, зеленці покрашений. Ну, ось так, колеги. Будьте обережні. Одна ваша ошибка призведе до неправильного фіналу. Так що, так я затупив і, можна сказати, день, а деякі 2 дні будуть відставати тепер у рості. Ой. Можливо, було треба її взагалі не давати. Взагалі без лікарства, без цих аптечок. На зиму взагалі без них. Ішла вона гарно, все було добре. Але хочеться як краще. А тепер зробив собі краще.
Так що думайте перед тим, як його робити. Ніколи не вгадаєш. Наче все гарно показуєш, а тут хоп, і трошки не то пальто. Давай, желаючий, заходь. 147. Ну що, то так, колеги. Сюди заглядувати не будемо. Вони всі однакові. Тирсу вбираємо і стелимо. І не стелимо, а просто хай на сітці будуть, як тут. Ось так. Так що пошліте далі, покажу вам нові приколи на нашому господарстві. Що в нас, де в нас, як в нас. Ну як не зайти до наших суперкрикунів? Так, одна ушла, ще одна здохла. Не знаю, чого вона здохла. Одна чогось дзьоб у крові був. Ну і впущу назад, бо там водичка. Я її викинув, дівки була. Не знаю чого, вона десь впихнула. Пущу назад до дівок. Уже на 5 яйця є. Жінка собирала, але вони потихеньку несуть. Поки вони несуть, а розносяться. Я сьогодні навіть не знаю, скільки їм сьогодні є. Не считав. Слідуюче відео посчитаю, скажу, скільки їм вже днів, чи вже є 2 місяці, чи ще немає. Але воно де. Так, колеги, збили мене, їдуть по бройлерів. Вже є таке яєчко, як горошинка. І вже такі грам по 15, по 16. Тут, мабуть, 19. Бачите, ум'ятинка. Такі два чималих. Є отаке. А ну напишіть, несуть отакі кури, кого яйця, бо попадаються таких. За день штук 3-4. Другий раз тут, воно, дивіться, де застряло яке. Ух ти, його би не побилось. <laughs> Як патрон. Длінне. Тут пройшло. Бачите. Які хочеш, на який вкус. Ну, наверно, тут два жовтка. Що тут у нас ніде не позастрявало? Вон тільки що викотилося зверху. Тоже свіжесеньке, теплесеньке. З розрисовочками якими крутими. Дуже здорово так застряє все-таки. Як таке 18 плюс грам. Або це таке кругле, <laughs> як маленьке куряче.
Ну, несуть, несуть. Потихеньку, помаленьку. Тут нема ще застрянуто. І тут у нас ще є два штучки. Бачите. Уже ми сьогодні собрали були раз і поїхало на село. Перший раз будуть пробувати у селі батьки, яке воно яєчко на вкус. Але вже вон опять нанесли. Туди начебто 40 штук дали. І ще нанесли за сьогодні. Оце це. Це що тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 60 штук. Ну, ще до вечора. Час у них є. О, диви, опять викидалось. Хоп. Хоп, тільки що ж ходив, собирав. Не було. А знаєте, що саме інтересне? Що тут у мене написано м'ясо, пацани. І одна поскубана. Опана, десь я прозівав. Ще два штуки. <laughs> Можна ходити день собирати. Так, колеги, все буду. Буду вам за кролів зніму, бо ще по бройлера їдуть. Все, погнали. Ну, прийшли до кролів. У нас вже є невеличке поповнення. <laughs> Кроличка заділа, туди не заглянеш. Ну і нічого туди дивитися. Це в нас не супер-пупер. Дамо кролиці такої травички, у мене остатки є. Небагато, так як вона мама. Ну, бачите, і клевер, і березка, і ще якась штука. Ми її вкинемо, і хай працює, хай працює. Ви маленькі дітки, хай собі працює. І должна в мене оця привезти. Ця така трошки агресивна. Такий колобок уже скоро-скоро на підході. Тоже така чимала. Я її тепер постелю. <clears throat> Сьогодні у нас 30 білка. Білка 30-12 спарована. Це або завтра, або післязавтра, я думаю. Приведемо. Ми так ловко напихаємо і хай собі вигризає гніздечко. О. Ну, ось так. Отакі ми хазяїва, можна сказати. Так, напихаємо. Що з'їсть, що розтопчить. Ну, я, звісно, надіюся, що вона приведе. Що вона теж спарована. Ну, а там як вийде. Отак і гарно понапихали. Хай працює. Все. А так усі без трави, без нічого. Тут нема в цьому кормі трави.
Так що так, колеги. А, сюди мене. Відеречко. Трави нема, бо і немає. А це що було трошки. Суто для кроличок підстеляю. Моє полтавське срібло, точніше бурячок, працює на всі 100. Як він мені нравиться, ну роботящий, звісно. Тьфу-тьфу-тьфу. <coughs> Мої два. <coughs> Оці. Я до них кидав сестру їхню, ну, бо в мене нема другого нічого. Просто попробувати, чи стрибає, чи ні. Бе. Понюхав, походив і далі їсти пішов. До цього не кидав. Вони такі вже важкі. Ну, хай ростуть. Поки в холодильнику є м'яско кроляче, хай ростуть далі. Так що так, колеги. Таке коротеньке відео. Бачите, а ця зараза мудряється стять. Оце мені тут де должна буде приводити. Наверно, оце все повинімаю. Безсовісно. Оце. Поперегризала конторки, я підлажував. Усе. Це не кроличка, це якийсь монстр. О, о, о. Щоб і не стяла, і нічого. Бачите, мокре. І споганила тільки тирсу. По жопі треба дати. Прилуцької. Приїхала з Прилук до нас. Ну ось так, все. Всім лайкосик, всім дякую, всім пока.